Аналітики Інституту вивчення війни, згідно з вивченими даними, повідомляють,
В ходе оборонительных боев, сражений нанести вооруженным силам Российской Федерации максимальные потери как в личном составе, так и техники.
що Збройні сили України провели контрнаступальні операції на 5 ділянках фронту, де мали успіх. Зараз Збройні сили України розпочали скоординовану серію ударів, спрямованих на деградацію російської логістики та наземних ліній зв'язку по всьому периметру бойових дій. А це, на секундочку, близько 800 кілометрів.
Користь саме касетних боєприпасів на цій війні. Чи можете ви нам пояснити, наскільки вони будуть корисні нашим хлопцям і дівчатам?
Ну, звичайно, що для нас це додаткове досягнення, тому що це дозволить все-таки проривати ті ряди, які зараз є оборони, вишикувані на південному напрямку, зокрема. І сама теза про касетність говорить про те, що це покращує роботу з піхотою, тобто дозволяє нам працювати набагато якісніше, знищувати ворожу піхоту.
Include a weapon that they plan to modify to drop armor bombs by Russian forces using drones.
І я думаю, навіть по тим кадрам, як показувало застосування цих боєприпасів уже
The request was made as Ukraine faces a Russian counteroffensive in eastern Ukraine. Bombs, which have been banned by over 120 countries, typically release numerous small bombs that can cause indiscriminate damage across a wide area and threaten civilians.
перед тим, як будуть вони передані, це те, що вони дозволять нам, можливо, також і пробивати мінні загородження, де стоять якраз військові ворога. Так.
А як ви вважаєте, пане Вадиме, от після Вільнюського саміту ситуація може змінитися в плані постачання нам різних видів озброєння?
Ground are determined by the altitude at which they contain
Просто ми так всі багато покладаємо сподівання на цей саміт і на певні заяви, які там звучатимуть.
Munitions it Thus, the Ukrainian military planned to use these submunitions individually.
Деякі експерти говорять, що після цього, вочевидь, там допомоги буде більше, і вона стане частішою.
They believe that the
А ви як вважаєте?
Ну, для нас важлива будь-яка допомога, буде вона більша чи менша, дуже складно сказати. Як і кожен військовий, і кожен громадянин України, ми сподіваємося, що її буде більше, тому що ми її справді зараз дуже потребуємо, особливо в наступі, тому що, як показали останні кілька тижнів, ворог дійсно дуже добре окопався, підготувався, зробив мінні загородження настільки насичені, що це призводить до того, що ми змушені досить повільно для того, щоб зберігати особовий склад, зберігати людей, повільно просуватися, і тому ми потребуємо справді кращого і вищого новітнього озброєння. Ми перемелюємо потроху резерви, перемелюємо артилерію противника, і саме це нам в певний час, в певний момент має дозволити
Пане Вадиме, чи ви з нами?
Так?
Чи продовжуйте, так, ми чуємо вас.
А на чому я зупинив? Ну, просто я не знаю, де обірвало.
Все, ми говорили з вами про НАТО, про перспективи того, що збільшать нам кількість озброєння.
Кажу, що як кожен громадянин і кожен військовий, я впевнений, що ми прагнемо отримання більшого озброєння, оскільки це дозволить зберегти особовий склад, дозволить зберегти людей в наступальних діях, і особливо це зараз дуже важливо на південному напрямку, тому що ворог зробив великі мінні загородження, великі фортифікаційні оборонні споруди. Ми перемелюємо резерви, ми перемелюємо артилерію ворога, але якщо ми матимемо якісне, достатньо і кількісне озброєння новітнє, це вдасться зробити і швидше, і з більшим збереженням особового складу.
Військові, з якими я спілкуюсь, говорять про те, що так, звісно, нам озброєння потрібно, вони дуже на нього чекають, але поки що воюють тим, чим воюють, і роблять це насправді вправно. Але вони говорять, що крім озброєння, на фронті ще станом на зараз дуже потрібні люди. Свіжі, свіжі. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, звичайно, що за півтора року активних бойових дій з повномасштабного вторгнення є така, знаєте, як кажуть про метал, да, втома гнучкості, да, певна, і те саме, а люди, хоч ми і кажемо про міцніші за метал, також є психологічна втома, є потреба ротації. Ну, зокрема, наш батальйон був двічі, виходив на фактично вже на нуль і повертався двічі повернувся останній раз на ротацію. Тому я впевнений, що такими засобами Генеральний штаб та головнокомандувач намагаються долати цю втому військову і можу тільки закликати вступати до Збройних сил України для того, щоб ми могли мати час підготувати цих майбутніх військовослужбовців і брати участь разом у звільненні території України.
А ви зараз, Вадиме, думаєте, багато охочих вступати до лав Збройних сил України? Ну, ви ж буваєте в Києві, бачите, яка ситуація. Інколи, ну, видається так, направду, що охочих не так вже й багато, як би того хотілося.
Ну, я думаю, що ми, як бачимо, що різні прояви, і дуже є ті, хто все одно прагнуть і ще готові вступати, у когось це, звичайно, інше вже бачення, але, як каже Конституція і закон України, що це обов'язок кожного громадянина України. Тому я думаю, що ми всі разом усвідомлюємо потребу того, що ми маємо як зібратися і мати змогу все-таки спільними зусиллями звільнити нашу батьківщину.
Ми ще з попереднім спікером, хочу з вами проговорити цю тему, торкнулися ось такої міжнародної такої двоякої позиції. Ми говорили теж про НАТО і паралельно говорили про, ну, якби про бажання міжнародних партнерів нам допомогти, і водночас говорили про те, що у Російській Федерації активно виготовляються ракети, активно виготовляються калібри, і там комплектуючі західні виявляється. Тобто, ну, така собі історія. Так, ми начебто вам будемо допомагати, але якщо у нас є можливість там підзаробити в Російській Федерації, то ми теж будемо це робити. Не здається вам така позиція дивною трохи?
Ну, тут варто, знаєте, як розрізняти полову від зерна. Ми говоримо про позиції урядів, ми говоримо про позиції країн. Як правило, комплектуючі можуть продаватися через посередників або через певні фірми, які явно свідомо йдуть на ці порушення, і вони прекрасно розуміють, що вони просто отримують так звані надприбутки. І тут не варто змішувати позицію наших партнерів і друзів, які чітко заявили і відмовляються, наклали санкції на торгівлю з Російською Федерацією. І як тільки з'являються відповідні ті чи інші факти, з'являється розуміння, через які логістичні маршрути черговий раз обійшли санкції, а вони, наші партнери намагаються обрізати такі можливості. На жаль, ми бачимо вже, ну, Росія під такими жорсткими санкціями достатньо нещодавно, Іран досить довго, і я думаю, ми всі разом є свідками того, незважаючи на те, що Іран дуже довго є під колосальними санкціями, а він спромігся спокійно виробляти зараз новітнє обладнання, яке навіть, на жаль, тепер передає росіянам, і вони застосовують в Україні. Це говорить про те, що санкції не є панацеєю, це добре, що вони є, вони точно скорочують і обмежують можливості, але вони не є 100%.
Пане Петре, рада вас бачити, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Ну, давайте почнемо з цієї новини. Вочевидь, вона для нас приємна. Я маю на увазі про касетні боєприпаси. Якщо сьогодні з'явиться це рішення, порадіємо. Якщо згодом розуміємо, що ну, так чи інакше воно відбудеться. Що ви скажете, як ось ці касетні боєприпаси можуть змінити хід війни або на що можуть вплинути? Давайте пояснювати.
Хід війни вони однозначно не змінять. Вони тільки покращать пошкодження техніки противника і ураження особового складу. Поясню, як то кажуть, на хлопський розум, чим касетний боєприпас відрізняється від звичайного.
Угу.
Уявляємо собі футбольне поле. На цьому футбольному полі умовно в різних точках знаходиться 4 одиниці техніки. Щоб досягнути звичайним снарядом цю техніку, потрібна дуже точна розвідка і дуже точний залп. Звичайно, важкий снаряд, який важить 43-46 кілограм, повністю знищить таку одиницю техніки, якщо він у неї влучить. Але разом з тим три інші ж залишаться цілі і неушкоджені, тому що радіус розльоту осколків не такий вже великий і вони не є такими шкідливими. А, скажімо, артилерійський боєприпас М864, котрий має у своїй комплектації 72 субелементи вагою в межах до 200 грамів, повністю накриє це поле.
Which have been banned by over 120 countries, typically release numerous small bomblets that can cause indiscriminate damage across a wide area and threaten civilians.
Звичайно, такий субелемент у 200 грамів не знищить повністю одиниці техніки, але він дуже суттєво її пошкодить. І отже, усі чотири одиниці можуть потрапити в зону цього ураження і, найголовніше, жива сила.
Ground is determined by the altitude at which the container is programmed to unlock.
Отже, касетні боєприпаси покликані збільшувати площину ураження.
On their kinetic The U.S.
Чи вони покращать виведення
and the Ukrainian
Угу.
особового складу зі строю і техніки?
military plan to use these submunitions individually.
Однозначно так.
They believe that the bomblets will prove to be more capable of penetrating Russian armor.
Плюс пам'ятаємо, що, скажімо, високоточний боєприпас М982 «Ескалібур» одна штука коштує 112 тисяч доларів. Це неймовірно багато. Це якщо йдеться про артилерійські касетні боєприпаси, бо є ще касетні боєприпаси і до тих самих М142 «Хаймерс».
Ukraine has expanded its request for cluster bombs from the U.S. to include a weaponry they plan to modify to direct the anti-armor bomblets on Russian forces using drones.
Правда, вони ще на початку десятих зняті з озброєння, але я думаю, що на складах зберігаються.
The request was made as Ukraine faces a Russian counteroffensive in eastern Ukraine.
Ну і є касетні бомби, скажімо, GBU-99 чи GBU-100, які мають у своїй комплектації 247 елементів подібного ураження.
Nuclear bombs, which have been banned by over 120 countries, release numerous small bomblets that can cause indiscriminate damage across a wide area and threaten civilians.
Ще раз підкреслю, чим корисна ця зброя. Вона суттєво збільшує площину завдання шкоди противнику.
Ground is determined by the altitude at which the container is
І це направду добре.
А як ви бачите, пане Петре, от що ще, крім цього, нам би нагально потрібно від Сполучених Штатів, зокрема, від інших партнерів?
programmed to unlock. The U.S. and the Ukrainian military plan to use these submunitions individually.
Я маю на увазі от саме на даному етапі війни.
They believe that the bomblets will prove to be more capable of penetrating Russian armor.
Ракет, ракети, ще раз ракет, далекобійних, MGM-140 «Атакамс», про них лінивий не говорив. В американців щонайменше 4 тисячі одиниць такої зброї є уже на складах лежить, її тільки
Угу.
Ukraine has expanded its
брати, приводити до порядку і застосовувати. Чим саме ці ракети ліпші, ніж, скажімо, ті самі Storm Shadow? Дякуємо британцям за дуже якісну і хорошу зброю, вона допомагає винищувати тили, але ця зброя має пройти програмування на аеродромі, її мають поставити на літак, літак має вийти на межі пуску, здійснити ці пуски, повернутися, отже, це довго. Атакамс перезаряджається в установці М142 чи М270, бо Хаймарс може брати одну таку ракету, а М270 дві ракети. От ви зараз дуже коректно це показуєте, за якихось 10-15 хвилин. Це дуже швидка процедура. Отже, за умовну одиницю часу можемо насипати набагато більше, ніж із допомогою авіації. Авіація потребує часу і дуже скрупульозного обслуговування не тільки самої ракети, а і авіаційного комплексу. Оце, направду, могла б стати зброя перелому, якби хоча б із тих 4 тисяч віддали 10%, то це було б неймовірно відчутно. Чи так буде? Кейс робочий уже на столі у Байдена. Питання, чи він дійде до цього рішення.
Угу.
Сподіваємося, рано чи пізно буде.
А як ви вважаєте, чим керуються Сполучені Штати, от коли обирають або коли там думають, давати нам щось або не давати?
Своїми власними національними інтересами і так, як вони собі їх інтерпретують. Ми дуже хочемо, щоб вони стали на наше місце і подивилися на цю війну нашими очима і відчули наш біль. Так не буде. Геополітика набагато складніше явище. І таки так, вони також люди. Ми чомусь думаємо, що владоможці, котрі займають найвищі світові позиції влади, мають якийсь специфічний розум чи щось інше. Звичайно, це розумні люди з дуже особливою долею, але все ж таки це люди, вони з плоті, кісток і крові, мають свої недоліки, свій світогляд, свої цінності і керуються своїми баченнями цього конфлікту. Мені видається, що вони страшенно бояться моменту, який називається некерований розпад Російської Федерації. В першу чергу в частині тактичної ядерної зброї. Нога Пригожина в буквальному розумінні цього слова ступала на ядерний склад Воронеж-45. У росіян поза 6,5 тисяч боєзарядів тактичного рівня, звичайні тактичні снаряди до арт-установок. Уявімо, що в Росії з'являється 20, 30, 40, 50 таких Пригожинів, особливо якщо вони будуть забарвлені в ісламський фундаменталізм. Як оце все може вибухнути на планеті Земля? Це перший момент. І друге, тонка математика по Сибіру. Як він має віддрейфувати чи не віддрейфувати до Китаю. Це так коротенько, бо дуже складна геополітична тема.
Угу. Учора пан Залужний поговорив із Марком Мілі, і він сказав, що ініціатива, ситуація розвивається згідно з планом, це я процитую Валерія Федоровича, і він говорить, ініціатива у наших руках. На усіх напрямках, як ви зараз, пане Петре, аналізуєте ситуацію на фронті, ну, на різних напрямках? Дійсно, вся ініціатива у нас?
Якщо одним реченням, то ми зараз у циклі змішаних бойових дій. На Авдіївському, Лиманському напрямку противник і досі перебуває у стані атакуючої сторони, але не досягає тих цілей, котрі він задекларував. А решта дійсно поступово, покроково, тактикою тисячу порізів ми таки рухаємося уперед. Особливо є такий дуже стриманий позитивний оптимізм навколо Бахмута. Перше, Бахмут виконав своє стратегічне завдання. Там захлинувся їхній великий контрнаступ, про який ми говорили із листопада місяця. І ми помаленьку переходимо до ініціативних дій. Тобто ми починаємо просуватися уперед. Якщо вдасться взяти їх у кліщі і створити справжній вогневий мішок, а вони в дуже складному психологічному і політичному положенні. Чому? Задекларували на весь світ, що вони його взяли, а перетворили самі його на щебінь, а зачепитися не мають на що, а панівні висоти наші. І ми зараз там займаємося таким собі своєрідним розстрілом. Вони у тиру. І якщо дійсно це угруповання буде або знищене, а ще краще, якби кілька тисяч їхніх вояків здалося у полон, то це дійсно може бути першою точкою для каскадного обвалення фронту. Але разом з тим давайте не поспішати. Росіяни б'ються, б'ються на смерть. Не можна їх недооцінювати.
У частині уміння вмирати за родину, за величие, за Путіна, за імперію і ще чорт зна за що, вони, напевно, найунікальніші люди на планеті Земля.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.